Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаву пряжу і разом будемо визначатись, для яких виробів і для якого сезону взагалі ця пряжа може стати в нагоді. Тому що це для мене була новинка, я зовсім випадково натрапила на цю пряжу на сайті Candy Yarn. І, чесно кажучи, я її бачила тільки у них і натрапила випадково. Але про це потім. Це ось така пряжа Босфор від Mirael або Mirael від Босфор. Це пряжа Тенцел, або ще, як про неї кажуть, ліоцел. І тут 67% ліоцелу і 33% поліаміду. Що ж це за пряжа? По-перше, це пряжа майже натуральна. Вона схожа на віскозу, всім знайому, але виробляється більш екологічним способом. І це мене зацікавило, тому що для мене екологічність відіграє немаловажну роль влітку, восени, коли потрібно, щоб пряжа дихала, по-перше, якщо ми використовуємо її на плечові вироби. А по-друге, щоб вона була приємна, приємна тактильно. Ну і, звичайно, вона потрібна мати дуже яскраві і красиві кольори. Це в цій пряжі є. І що ще зацікавило мене в цій пряжі? На сайті Candy Yarn завжди дуже докладні описи на будь-який артикул. Обов'язково цим користайтесь, навіть якщо ви не збираєтесь <laughs> у них нічого купувати, просто зайдіть, подивитись відеоогляди або просто почитати інформацію про пряжу, тому що вони дають найбільш докладнішу інформацію серед всіх магазинчиків, де я купую пряжу, куди я заходжу. Я залишу посилання на цей магазинчик під відео, звичайно, тож користуйтесь. Але при описі цієї пряжі були використані дуже незвичні для мене слова <laughs> або характеристики, як антибактеріальність, гігроскопічність і поглинання вологи.
Чому це важливо? Якщо ми в'яжемо з вами на літо, ну, не знаю, наскільки ця пряжа підійде на літо, то коли пряжа дихає і має властивість утримувати вологу, то значить вона підходить саме на самі спекотні дні, або коли ми знаходимося в приміщенні, у вологому, з таким станом повітря, це дуже важливо. І пряжа не цвіліє, і ми не мліємо в цій виробі з цієї пряжі. Це важливо. Але ж все ж таки, ну, на вигляд, дуже красива пряжа з дуже красивими переходами, з дуже-дуже різним забарвленням. Є ось така секційного окрашування, фарбування. Тут на 50 грамів 125 метрів. Але при в'язанні вона не відчувається настільки товстою, тому що вона м'яка і вона дуже гарної скрутки і дуже зручно з неї в'язати, скажімо. Ось подивіться, які кольори. Є більш такі натуральні, вони всі, звичайно, з блиском, тому що тут є поліамід. Є цей блиск із-за того, що пряжа вироблена з целюлози, а целюлоза вироблена, <laughs> як ви розумієте, з деревини, тобто натуральний склад, але без використання хімічних складових, це обробка екологічна, і може тому сама пряжа не має такої щільної і гладкої скрутки, як віскоза, яка нам всім відома. Тобто тут трішечки інакша фактура виходить, але блиск при цьому залишається. І для мене це було важливо, тому що я її одразу зрозуміла, куди буду використовувати. Про це трішечки пізніше. Давайте роздивлятися зразки. Звичайно, я зв'язала зразочки. Я вам хочу замітити, що на дворі спека нереальна для червня місяця, 30 градусів. В кімнаті в мене дуже-дуже спекотно, ну як в сауні, <laughs> чесно. Але в'язати ці зразочки було неймовірно приємно. Я влітку взагалі не в'яжу, не можу в'язати нічого вовняного, і навіть джинс мені наразі вдень у вихідні в'язати дуже складно. Тобто я в'яжу або дуже рано зранку, коли ще прохолодно в кімнаті, але вже пізнім вечором, коли вже стає прохолодніше. А ось ці зразки я в'язала в звичайний день, коли було спекотно, але в'язати було неймовірно приємно тактильно. Пряжа не парить в руках, так, вона така м'якесенька, сковзка трішечки, хоча незручності при в'язанні на звичайних металевих спицях в мене при цьому не було. Ниточка при в'язанні не розшарюється. І оці ворсинки, які є у складі, вони не заважають в'язанню. Я використала резиночки, лицьову гладь, свої улюблені лакшері, звичайно, тому що <clears throat> все одно по товщині пряжі мені поки що не дуже зрозуміло, на який сезон можна зробити плечовий виріб. Скоріш за все, це все ж таки на вересень, на осінь. І бачите, який пушечок є на цій пряжі? Тобто не гладка фактура, не гладка структура, але цей пушок, ну, якщо його не сильно тіпати, він не вилазить, він ось, бачите, він залишається. І виглядає це дуже цікаво. Причому на однотонній пряжі і на секційній пряжі це виглядає трішки по-різному, тому що ось ця пряжа пушиться сильніше, а секційна менше. Ось можете порівняти. Лицьова гладь, як бачите, ну, в мене не косить, петлі рівнесенькі, дуже приємно в'язати і дуже швидко. Це я в'язала на спицях 3,25, мої улюблені спиці для зразків з товстої пряжі. Ось так виглядає. Край, як бачите, не підкручується, хоча при в'язанні сама пряжа, ну, звичайно, вона трішечки ось скочується по краях, скручується, але при цьому край рівний і дуже охайно виглядає. Ось сама ниточка після прання, я спеціально залишила довгий хвіст, щоб подивитись, як ниточка зміниться після прання. Ось ниточка до прання. Бачите, така вона гладка і пласка. Ось так вона виглядає після прання. Трішечки вона розпушується і стає не такою пласкою, але зовсім трішки.
Якщо вам видно різницю, то так, різниця є після прання, звичайно, більше пушка ось цього, ну, тим не менш. Цей шнурочок розібрати неможливо майже. Тобто це така скручена сіточка, але, ну, туди всередину нічого, треба дуже постаратися, щоб впихнути туди намистину, наприклад, як я робила з пряжею Fashion, там, де бавовняний шнурок. Тут, звичайно, такого нема, але тим не менш. Резиночка. Не можу сказати, що вона не тримає форму на цій пряжі. Доволі таки вона її тримає. Можливо, резинку 1 на 1 вона буде тримати ще щільніше, але я не люблю резинку 1 на 1, я люблю резинку 2 на 2. І вона доволі охайно виглядає ось так і тримає край полотна. Дуже мені подобається, як на цій пряжі виглядають мої улюблені лакшері, і я думаю, що на цій пряжі дуже чудово будуть виглядати спущені петлі, мережки, тому що пряжа розпускається дуже добре, вона піддається під такі незвичайні візерунки, але і просто ось такі цікаві отвори, дірочки і так далі теж на ній цікаво виглядають. Тож, скоріш за все, з ось таких двох пряж яскравих я зроблю собі жилет на осінь, хоча саме на плечовий виріб я цю пряжу собі не планувала. Зараз ми з вами пройдемось по розмірах зразків, як пряжа змінилася, а потім вже я вам розповім про проєкт, на який я цю пряжу дійсно купувала. І так, два зразочки в мене були зв'язані. Ось цей з секційної пряжі лицьовою гладдю, ну, мабуть, таки трішечки підкошує зразок. Ну, це до зшивання. А коли виріб буде зшиватись по бокових швах, я думаю, що косини не буде взагалі. Я, чесно кажучи, так не можу вам сказати, як це буде виглядати при круговому в'язанні. Так, оцей зразочок в мене на 22 петлі, 20, ну, на 20 петель, дві петлі кромкові, на 20 петель. До прання він був 10 на 6,5. Так, він у нас 10 Ну, майже 10,5 на 6,5 на 6. Тобто на пів сантиметри у висоту він підскочив. Тож це треба брати до уваги. Ну, для мене саме головне, що він в ширину не дає усадку. Так, ось цей зразочок був 9 см в ширину, 11 в висоту. 9 в ширину, так і є, 9 і там, де отвори, і 9 там, де резиночка. І тут не змінився, 11 сантиметрів. Ну, просто, ви знаєте, як м'якесеньке кошеня, просто не хочеться випускати з рук. Дуже-дуже цікава пряжа, тактильно, дуже приємно з нею працювати, вибачте, що повторююсь. Так, а тепер давайте, для чого я її саме купувала. На сайті, зараз я вам покажу, я коли зайшла на цей сайт, для того, щоб купити блокатори для шкарпеток, і випадково побачила незнайому для мене назву Тенцел. Звичайно, я зайшла подивитися, що це за пряжа. Виявилося, що це ось така екологічна пряжа. І одразу мені на очі потрапив ось такий моточок з ось таким забарвленням. Ціну бачите, 71,99, 72 гривні 50 грамів. Так, це пряжа не дешева, але, як ми розуміємо, по-перше, це нова пряжа, яка тільки починає у нас з'являтись, а може вона і вироблятись починає тільки-тільки, не знаю, не можу вам сказати. Тож, і все, що екологічно, не може бути дешево, на жаль. І якраз коли я розглядала цю пряжу, мені зателефонувала моя сестра і спитала, що треба в'язати на наступний рік, який це буде знак зодіаку. І виявилось, що це буде рік змії. І тут мені на очі попадає ось ця пряжа з цим забарвленням. А буде рік зеленої дерев'яної змії. І я одразу зрозуміла, що ця пряжа за своїм блиском і за своїм зафарбленням підійде на в'язання іграшок саме на наступний рік.
Коли я замовляла, звичайно, цієї пряжі в наявності не було цього артикулу, прийшлось купувати те, що було. Дівчата запропонували мені почекати тиждень, тому що вони очікували доставку, але мені потрібно було просто зараз. Я терпіти не вмію, коли я бачу щось таке цікаве, що я можу купити сьогодні, я купую сьогодні. Тож я купила. І, звичайно, я одразу спробувала щось зв'язати. І ось така чудова змійка в мене вийшла. Дійсно, ця пряжа під гачок просто неймовірно підходить. Як під спиці, так і під гачок. А якщо б вона була з того забарвлення, з зеленого, то взагалі було б чудово. По-перше, ниточка добре в'яжеться і вкладається так, як нам треба. По-друге, вона приємна, вона нагадує, ну, в даному випадку вона пухнастенька трішечки, тож ваша змійка і ваш талісман на наступний рік будуть лагідними. Це теж важливо. Я сюди вставила каркасик, але не по всій довжині, тому що мені вже потім прийшла ця ідея, <laughs> коли я вже відв'язала частину своєї змійки. І ось така чудова краса в мене вийшла. Ну, звичайно, це пробна версія, і вона маленька, вона така, щоб поміститися в мене на робочому столі. Але я дуже хочу купити ще ось того забарвлення, по-перше, своїй сестрі, щоб вона в'язала іграшки на наступний рік, змійки. Мені здається, що і дракончик з цієї пряжі ще на цей рік, це теж буде дуже цікаво. Він буде красивий, блискучий, але й м'який, лагідний, і до нього дуже-дуже приємно торкатися. Просто неймовірно приємно торкатися. А ще, крім ось такої милоти, я хочу або я зв'язати, або попросити свою знов-таки сестричку, яка в'яже іграшки, зв'язати собі ось такого великого товстунчика котика, на кшталт такого, як в'яже Галинка з каналу «Рукодільні моменти життя Галинки». Ну, в неї котики просто неймовірні. Тому що, по-перше, це буде красивий смугастий кіт, яскравий, а по-друге, він буде пухнастий. І я думаю, що цю пряжу можна підчесати, щоб зробити таким більш його пухнастим. І цей пух нікуди не буде діватися, він не буде вилазити, він не буде подражнювати, тому що для мене це взагалі проблема. Я дуже погано ставлюсь, <laughs> вірніш, мій організм не переносить пуху, який лізе. І пряжа ангорка або неякісний мохер, який сипеться, це для мене проблема. Я з такої пряжі не в'яжу, тому що і алергія, і воно подразнює, і просто неможливо носити, і псує одяг, на який ти одягаєш. Тому саме цей варіант для мене дуже цікавий. І мені хочеться, звичайно, спробувати ближче до осені або восени, коли я зроблю собі таку жилетку, я обов'язково її зроблю смугасту, мені хочеться. І я її, звичайно, випробую і вам розповім про результати носіння, як вона зберігає тепло або навпаки, може холодиться пряжа, як вона в приміщенні і так далі. Тобто експерименти з цією пряжею продовжуються. Поки що те, що я бачу, і те, що тактильно я відчула при в'язанні зразків і спілкування з цією пряжею, для мене дуже приємно. Напишіть, будь ласка, може ви з цією пряжею вже працювали? Так, я розумію, що на іграшки це дуже небюджетний варіант. Але якщо це іграшка на подарунок, якщо це для близької людини, якщо це для себе, то мені здається, варто звернути увагу на цю пряжу. Можливо, не на всю іграшку, можливо, якісь деталі. Так само цю пряжу в плечовому виробі можна поєднувати з іншими. З товстою бавовною, мені здається, це буде цікаве поєднання. На якісь наліпки, вишивки і так далі. Щось таке для деталізації свого виробу, для якихось яскравих, цікавих акцентів, це дуже-дуже цікава пряжа. Тож зверніть на неї увагу. Якщо вам буде цікаво, обов'язково зайдіть на сайт Candy Yarn, прочитайте більш докладну інформацію, а я в процесі того, як буду працювати з цією пряжею, обов'язково в своїх в'язальних бесідах, ремарках буду вам розповідати про свої успіхи або невдачі, всяке буває, при в'язанні з цією пряжею. Ну, мабуть, все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. В'яжіть в задоволення, обирайте ту пряжу, яка приносить вам найбільше задоволення. І всім легких петелечок! Обов'язково побачимось!